Чому у нас немає безкоштовного періоду? Давайте розбиратися. Уявімо, ви власник бренду одягу, який запускає в роботу новий виріб, і перші закрійки невдалі. Ви ж не кажете швеям: "Працюйте безкоштовно, бо цього разу у нас нічого не вийшло"? Я думаю, що ні. Але чомусь в сфері таргету це норма. Чому? Тому що ринок сам навчив так. Але, як на мене, це неправильно, тому що бізнес — це ризики, і якщо ви до них не готові, можливо, бізнес — це не для вас. Нехай це звучить грубо, але це чесно. Підготовка до роботи — це найскладніший період, тому що в цей час ми маємо проаналізувати нішу, створити стратегію, підготувати креативи та продумати наші підходи. І над цим працює не одна людина, а цілих п'ять. Тоді давайте подумаємо, чи будуть вони працювати ефективно, коли це безкоштовно. Думаю, відповідь очевидна. Якщо ви за професіоналізм та чесність, залишайте заявку.